Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас щотижневий аналіз крипторинку. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Серед лідерів росту наступні альткоїни: Lido, Bonk, Pepe, Arbitrum. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесят шість, знаходиться в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону тримається на приблизно тому самому рівні. На сьогодні це тридцять дев'ять пунктів. Зараз ще далеко до показників альткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Друзі, всіх вітаю з гарним ростом біткоїна і ефіріума вчора. Біткоін зміг пробити не тільки білу трендову лінію, а й повернутися вище зеленої трендової лінії росту. Головне сьогодні підтвердити даний ріст і втриматися вище сімдесяти тисяч. Більшість росту була на позитивних новинах по прийняттю споту ефіріум і ті еф і на величезних ліквідаціях шорт-позицій. Якщо ж вийдуть якісь новини з неприйняттям ефіріум і ті еф, може бути сильний відкат. Індикатор Stochastic ар ес ай вже тривалий час в зоні перекупленості. По ем ей сі ді зник сигнал на зниження і поки що направленість на ріст. Але запасу для росту не так багато. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до ВІП-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до ВІП-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік ефіріуму. Ефіріум показав дуже стрімкий ріст після вчорашніх новин з підвищенням шансів на прийняття спотового ефіріуму і ті еф до сімдесяти п'яти відсотків. За день ціна ефіріуму виросла на сімнадцять відсотків. Таким чином ціна пробила жовту трендову лінію зниження і попередній супротив на рівні тридцять дві тисячі сімсот. Але треба бути обережними, так як даний ріст зумовлений тільки чутками, то в разі неприйняття ефіріуму і ті еф двадцять третього числа ми можемо побачити відкат ціни. Тепер попередній супротив три тисячі двісті сімдесят доларів стає підтримкою, а найближча зона супротиву тепер знаходиться на трьох тисячах вісімсот вісімдесяти доларах. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі на даному стрімкому рості швидко дійшов до зони перекупленості. По ем ей сі ді аналогічно з біткоїном сигнал на ріст. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. За останній день показники сильно знизилися. Зараз на рівні п'ятдесят чотири цілих сім десятих. В основному це за рахунок росту ефіріума і його екосистемних монет на зразок Lido. Найближча зона підтримки знаходиться приблизно на рівні п'ятдесят чотири цілих три десятих і співпадає з глобальною трендовою лінією росту, а найближча зона супротиву на рівні п'ятдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Максимальна ціль по домінації, яку ми можемо побачити, на мою думку, це п'ятдесят сім цілих п'ять десятих пунктів. Повноцінний альткоін сезон, на мою думку, розпочнеться, коли домінація проб'є білу глобальну трендову лінію росту.
яка триває ще з дві тисячі двадцять другого року. Остання спроба пробити дану трендову лінію була невдалою, але рано чи пізно вона буде пробита. Давайте також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотового біткоін і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися. ес енд пі п'ятсот пробив попередній all-time high після непоганих даних по рівню інфляції в США, і зараз супротиву для ціни немає. Найближча зона підтримки знаходиться на рівні попереднього all-time high п'ять тисяч двісті тридцять. Якщо ж не втримається дана підтримка, то наступною ціллю буде спочатку п'ять тисяч сто двадцять доларів, а вже потім тест бе-, білої трендової лінії росту, яку не бажано пробивати для подальшого росту як ес енд пі п'ятсот, так і крипторинку в цілому. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі вже тривалий час в зоні перекупленості і вже формується загиб лінії в напрямку зниження. По ем ей сі ді також сформувався сигнал на зниження.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину, яка й зумовила спо-, вчорашній ріст. ЗМІ дізналися про нову вимогу ес і сі до і ті еф на базі Ethereum. Комісія з цінних паперів і бірж США ес і сі попросила компанію оновити форму дев'ятнадцять бі чотири у заявках на запуск спотового Ethereum і ті еф. Про це повідомляє CoinDesk з посиланням на джерела. Про вимогу регулятора внести поправки в документах в прискореному порядку також написав The Wall Street Journal. Однак дії ес і сі не означають, що спотові Ethereum і ті еф будуть неодмінно прийняті в травні. Потенційним емітентам необхідно затвердити форму ес один перед запуском інструменту. За словами інсайдерів, одна з компаній, що випускають, заявила, що, можливо, перебуває на правильному шляху для отримання схвалення, на відміну від ситуації кілька тижнів тому, коли діалог із ес і сі був відсутній. Біржові аналітики Bloomberg Ерік Балчунас і Джеймс Сейфард підвищили свої шанси на схвалення спотового Ethereum і ті еф з двадцяти п'яти відсотків до сімдесяти п'яти відсотків після новин про те, що ес і сі може зайняти сприятливішу позицію щодо продукту. На сьогодні це все. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть в коментах і будемо їх проводити раз чи два на тиждень на регулярній основі.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.